Вітаю, дорогі друзі! Давайте зробимо разом з вами дуже смачний ароматний чай з малинового листя. Це один із найкращих чаїв, який можна зробити в домашніх умовах. І так, приступимо до ферментації малинового листя. Якраз у даний час потрібно робити прорідження малини, тому що пагони виросли дуже високі і нам потрібно їх обрізати. І, звичайно, не дамо пропасти таким молоденьким гарним пагонам і зробимо ферментацію листя із малини. От зібрали листя вже. Листя дуже гарне, якісне, нема ніяких мурашок, букашок. Так що будемо обривати і робити чай. Пообривала листя. Якщо якісь були листочки такі неякісні, то я видаляла їх, і переважно всі листки дуже гарні, якісні, молоденькі листочки, і має вийти дуже гарний чай. Листочки ми наповнюємо в банку щільно, дуже щільно, навіть так нам треба гарно притолочити. І у банках має пройти процес прив'ялення листків. Залишаємо ці всі банки на двадцять чотири години. Пройшло двадцять чотири години, витягуємо із банок наші листочки і перевіряємо, чи вони гарно прив'ялилися. Листки прив'яли гарно. Бачу, такі зів'ялі, всі листки зів'ялі. От, бачите, вони згинаються і не тріскають. Розправляємо і будемо запаковувати у харчові мішки. І так у нас вийшло три мішки. Кладемо у морозильну камеру на двадцять чотири години. Але як не буде часу далі з ними робити, то може постояти і два-три дні. Ну, так в мене і було. Я достала через два дні з морозильної камери вже замерзші листки малини. Процес ферментації у морозильній камері пройшов, і поки листя ще замерзше, дуже зручно різати, я поріжу листя на куски. Можна, дівчата, і на м'ясорубці молоти. Але мені подобається, щоб були такі як листочки, щоб видно, що він є листковий чай. І так, поки ще такі замерзші листки, дуже зручно порізати. Ось таким чином я ріжу.
Складемо в посудину, нехай розмерзається. І так, зараз перемішаємо, бо деякі листки ще є замерзші, ми їх від'єднаємо один від одного і будемо перемішувати, гарно його виминати, тому щоб пустив сік. Дехто отак бере по одному листочку і скручує. Ну, у нас багато, то буде довгий процес, і я буду робити отак в руках його скручувати по, ну, по цілому жмуту. Гарно скручувати, гарно так переминати, щоб листочки пускали сік. Ми в руках відчуємо, що листочок уже пустив сік. Отаким чином нам потрібно робити. Бачите, вже я кидаю в другу посудину, він вже такий темніший виглядає, тому що я його перемнула. І так, весь чай нам потрібно всі листочки перемнути, щоб гарно пустили сік. Так, я вже все перемнула і складаю в одну посудину. І ще продовжую виминати. От наші листки ще більше потемніли, стали такі темніші. Так гарно прижмем. Бачу, що вже пустило сік такий, вже такі вологі листочки. Прижмем і поставимо груз. У мене така тяжка керамічна посуда. Я її поставлю і намочений у воді рушник, щоб було волого. Коли рушник підсохне, можна його ще раз намочити, щоб весь час у вологості була ця посуда. І залишаємо приблизно на ніч, ну або на десять годин. Хто робив вечором, може залишити на ніч. Пройшло десять годин, відкриваємо, забираємо груз і будемо готувати до сушіння у духовці, а також мені недостатньо духовки, то я буду використовувати ще електричну сушарку. Ой, дуже пахучий, просто супер. Чай дуже гарно пахне. От таку пательню від духовки одну я зготувала, а також іншу. І таким шаром, не дуже грубим, виставляємо у пательню.
Заповнила ще одну пательню і кладемо в духовку на п'ятдесят градусів вниз-вверх з привідкритою духовкою. Обов'язково духовка має бути привідкрита, дівчата. Я от поставила такий корок, щоб духовка була постійно привідкрита. От таким чином. Решту листя ми заповнимо у контейнери від електричної духовки і будемо сушити в електричній духовці. У мене є п'ять контейнерів. Трішки через дірочки попадає, але це нічого. Потім зберу і зверху так його закину для сушки. Все буде нормально. Дивіться тут. І так, всі п'ять контейнерів я заповнила. Один, два, три, чотири і п'ятий контейнер. Так. Включаємо на п'ятдесят вісім градусів, скільки годин буде сушитися, я вам потім скажу. Сушився чай приблизно десь дві-три години. То не було світла, сушився при кімнатній температурі, потім світло знову включили, і я так, ну, приблизно дві-три години. Будете бачити, дівчата, як у кого вийде. Коли він сухий, то зразу видно. Перекинемо з контейнера в посудину. Ой, дуже прекрасний чайочок, мені дуже сподобався. Пахне гарненько, такими квітковий такий запах. З п'яти контейнерів вийшла ця посуда і у підносі трішки. Зараз ще достанемо із духовки два підноси. У духовці листя також сушилося десь дві-три години приблизно.
Ой, аромат на цілу кімнату, дуже гарний чай. Господинки і господарі обов'язково рекомендую зробити такий чай. А зараз самий вирішальний момент – дегустація. Заваримо наш чай, побачимо, який він виглядає. Беремо дві, дві-три ложки, у мене дуже велика посудина, три ложки чаю. Заваримо. Дамо ще м'яти за два листочки, малини дві. Заливаємо кип'ятком. І нехай трішечки настоїться, ну, прям одну-дві хвилинки, і він уже просто неймовірний чай. Дивіться, дівчата, ну, чай супер. Обов'язково рекомендую, настоюю і рекомендую. Обов'язково зробіть такий чай. Це просто неймовірно смачно. Наливаємо у білу чашечку, щоб побачити колір чаю. Ой, просто супер, прекрасний. Прекрасний, такий насичений. І зразу запах такий дуже гарний. Прикрасимо м'яткою і також пелюсточком гібіскусу. І так, дорогі друзі, господинки, господарі, обов'язково наберіться натхнення, терпіння і зробіть таку ферментацію чаю із листя малини. І не пожалієте. Я все ж таки спробую чай. Ой, прекрасний просто, дівчата. Здоров'я, дорогі мої, і мирного неба!